Всім привіт! Скоптилася наша підчеревинка. Красота. Колір прям класнючий. Закопчена гарненько. Дивіться, яка. Достати невеличку. Бляха, я цю не достану, навіть. Таку можна поставити.
Можно, конечно.
Отак. Красота. Зараз розріжемо, поки гаряча. Ах, дивіться, яка гарна. Парує. Пробуєш?
Конечно.
Дивіться, яка класна. А, пробуй. Вартість такої підчеревинки триста гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. І я спробую.
Угу.
О, класно.
Тоже за кило, да?
Да. Смачна, ніжна, м'якусінька. Є більші шматочки, менші. Замовляйте. М-м. Смакота.
Фокусируется плохо.